Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, кладе на свої плечі, радіючи, і, прийшовши в дім, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Радійте разом зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася». Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде? А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: «Радійте разом зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася». Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі, умиловані браття і сестри, czcigodni wielebni siostry zakonne, monachyni, дорогі наші шановні браття rycerzy świętego papieża Jana Pawła II, organistka, наші парафіяни, укохані любі Божі діти. Як нам зрозуміти Пана Ісуса, який завжди, не часто, але завжди є правий в тому, що робить, в тому, що говорить. Але як нам зрозуміти Пана Ісуса по відношенню до нас, людей побожних, віруючих, навіть можемо часом сказати святих, бо кожен день молимось, часто йдемо до сповіді, майже щоденно комунію святу приймаємо. Як зрозуміти Пана Ісуса, який більше радіє з грішника, ніж з праведника? А зрозуміти можна тільки тому, що радіє з грішника, який кається. Бог вміє відрізнити грішника від гріха, злодія від злодійства, п'яного від алкоголю, обманщика від брехні. Бог вміє розрізнити, тому що кожна людина – це Боже дитя. І так само, як батьки, тато і мама, які би ці діти не були, вони завжди шукають щось найкращого, шукають якусь ізюминку, якийсь один гачочок маленький, щоб за нього зачепитись і сказати, ще не все втрачено. Так як чув я колись про євреїв таку, власне, розповідь, коли євреї хочуть насваритися на дитину, то вони кажуть: доця, ти ж така гарна, хороша, чемна, така умнічка, як ти так могла зробити? А наш русський Іван, як свариться, то відразу: ти дурний, ти такий, ти там самошедший, ти ще якийсь. І відразу цю дитину рівняє з болотом.
Ісус Христос, напевно, поступає так само, як ці євреї. Приходить до нас і каже: ти ж такий добрий, ти така хороша, навіщо ти обманюєш, навіщо ти кажеш брехню, навіщо ти живеш гріхом? І сьогодні Пан Ісус каже, що велика радість на небі є з людини, яка відвертається від свого гріха. Величезна радість. І тут, коли ми бачимо, як Пан Ісус про себе говорить цей образ доброго пастиря, бере пастух овечку на плечі, приносить додому. І якщо так добре придивитись, то гріхами своїми ми розіп'яли Пана Ісуса. Якщо Він бере на себе овечку, бере нас, а ми є цим Хрестом, який несе на собі Пан Ісус аж на Кальварію. Ми є хрестом Пана Ісуса. І Він не бере нас під пазуху, не хоче нас десь залишити, позбутись. Навіть на хресній дорозі просить або дозволяє Симону з Киринеї, Шимон Циринейчик, щоб він йому допоміг, бо хоче донести нас до кінця і хоче прийняти нашу смерть замість нас, а потім воскреснути. І це є велика радість Бога, що Він знаходить цю одну овечку, залишаючи інших в пустелі. Не написано, що погордив ними, відкинув їх, знехтував. Коли дитина захворіє, і ще є діти, братики, сестрички, то мама залишає цю дитину вдома і бере цю хвору дитину, біжить до лікарні, пробує рятувати. Це не значить, що вона залишила на призволяще там тих дітей. Вона їх залишила на свою любов. Тому що так як Пан Ісус, коли Він молився, Він хотів бути в такій Божій і людській інтимній любові зі своїм Отцем Небесним. І ми завжди читаємо, що Пан Ісус молився вночі, на самоті і на пустинному місці. І якщо сьогодні Євангелія каже, що пастир залишає 99 овець в пустині, то принаймні дві причини є, якими можна оправдати Пана Ісуса.
По-перше, що пустиня – це місце любові. Там Пан Єсус показує, як Він любить свого Отця Небесного. Одного разу 40 днів і 40 ночей Пан Єсус був на пустині. Прийшов диявол, хотів його спокушати. Три покуси диявола. Тому що величезна любов Сина Божого, який втілився, прийняв людську природу, став людиною, не перестав бути Богом, і диявол хотів підійти до нього. То хлібом нагодувати, то якусь акробатику зробити, скакай з костьола, з святині, хай тебе зловлять ангели, віддай поклін мені, зрівняй мене з собою, я тобі віддам все. А що ж можна віддати, як це все до Бога належить? Пан Єсус залишає 99 овець в місці любові, не на самоті. А друга причина – це ж не одна овечка лишається в пустині. Якби нас сьогодні було тут в костілі 99 людей, а навіть якщо нас є трошки менше, як хтось би хотів, хай собі порахує, скільки нас сьогодні є, то ми не є самотні, цей костіл не є пустинею. Тут є трошки людей, які моляться. І Пан Єсус залишає цих овець у спільноті, не поодиночку, бо наодинці диявол може їх розшарпати. Дві причини, які можуть оправдати Пана Ісуса. Пішов шукати цю загублену овечку. І ця овечка навертається, тому що бачить любов Бога, тому що бачить, що ці всі інші люди чекають на Боже змилування. Ці всі люди є свідками того, як Господь пробачає. І ця загублена овечка більше не согрішить. Совість їй не дозволить, щоби при таких свідках, отримуючи прощення, ще раз втікти. Тому велика радість на небі. Жінка загубила якісь гроші, драхму. Шукає, знаходить, кличе своїх сусідок, товаришок, подружок. Каже: радійте зі мною. І каже Пан Ісус, хто ж так не робить? Всі так роблять, бо велика радість, бо хочемо поділитись цією радістю.
І це насправді велика радість Божих ангелів, коли знаходить нас Пан Єсус як цю дорогоцінну драхму. Тобто ми маємо вартість. Чому нас Бог порівняв сьогодні до грошової вартості? Чому нас оцінює? Може, забагато оцінив, може, замало. Тому що Ісус прийшов на цей світ, щоб відкупити нас, і це є наша ціна. Бо інакше, якщо ми б були взагалі без ціни, не мали жодної вартості, Господь би зробив чудо і весь світ в одному моменті би навернувся. Але те, що ми є вартісні, Бог приходить, щоб нас відкупити, або навіть правильніше сказати, перекупити. Купив нас диявол, і ми грішимо. Але приходить Бог і перекуплює нас, платить дуже величезну ціну, неможливу ціну. Бог, який не має права вмерти, помирає. Тільки для того, щоб людина жила. І потім воскресає, щоб людина ніколи більше не померла. Ось така ціна кожного з нас. І це є дуже важливо сьогодні зрозуміти, наскільки кожен з нас цінний перед Богом, наскільки кожен з нас має цю велику вартість в Божих очах. І велика радість на небі з нашого розкаяння. Добре, коли маємо цю свідомість, якщо ми йдемо до сповіді і усвідомлюємо собі, що в цей момент величезна радість на небі, тішаться ангели, радіє сам Господь, дивлячись, як ми повертаємося до стану Божої благодаті. Ми знову маємо можливість спасіння. Тому важливо, щоб ми пам'ятали про Боже милосердя. Важливо, щоб ми не відкладали сповіді. Важливо, щоб ми вміли жити вдячністю за те, що Господь нас відкупив. Це є дуже важливо. І сьогодні можна сказати, що ми себе оцінюємо в різний спосіб. Хтось хоче себе оцінити через одежу, Хтось хоче оцінити через те, що він їсть, скільки він витрачає грошей на продукти. Хтось оцінює себе, в якому домі живе, якою машиною, яким автомобілем їздить. Хтось себе хоче оцінити, з якими друзями він спілкується. Хтось, може, хоче себе оцінити по вазі, стає на вагу і або тішиться, або сумує, бо йому цифра не подобається. Різні ситуації і можливості нас оцінюють. Але єдина ціна, яка є справжня, це є хрест. Це то місце, де вмер Ісус Христос за кожного з нас. І сьогодні ми приходимо до спільноти Костьола, приходимо на Мшу Святу, щоб брати участь, спільно молитися в цій вже безкровній жертві Пана Ісуса за наші гріхи, бо так можна Мшу Святу пояснити. Безкровна жертва Ісуса Христа за гріхи наші, за наше спасіння. І сьогодні є цей бенкет, ця велика радість, в якій кожен з нас бере участь. Сьогодні є цей момент, коли ми насправді можемо настільки бути святими, що цією святістю можемо поділитись з другими. Тому Костьол дає нам можливість відпусту. Костьол дає нам можливість поділитися небом з тими, хто вже не може собі на це небо заслужити. І тому ми, перебуваючи в октаві всіх святих, хочемо своїм серцем, своєю думкою, свідомістю випросити в Бога благодать індулгенції, відпусту і офярувати його за когось, за кого насправді ми би хотіли, щоб Бог прийняв їх до неба, а може за когось, за кого ніхто не молиться. Безіменні святі, їх є так багато. Вони теж потребують спасіння. Вони колись будуть нашими адвокатами в небі. В цей момент, коли будемо переступати поріг вічності в брамі неба, вони можуть бути нашими заступниками. Це може бути справді велика допомога, щоб Господь прийняв нас до раю. Тому сьогодні дякуємо Богу за таку можливість і просимо, щоб наша молитва була прийнята Богом і була прийнята наша офяра за наших померлих, про життя вічне для них і для нас. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.